Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Понеділок, 5 вересня. Сьогодні у випуску: для Теплоенерго придбали сучасний екскаватор. Для кременчуцьких школярів канікули продовжилися, а футболісти Кременя здобули чергову перемогу. Залишайтесь на Лтаві, найактуальніше вже за мить. Транспортний парк КП «Теплоенерго» поповнився новим сучасним екскаватором. На його придбання витратили 1 мільйон 700 тисяч гривень з міського бюджету. З такою технікою роботу з ліквідації поривів на теплових магістралях можна виконувати набагато швидше.
Міський голова Віталій Малецький та народний депутат України Юрій Шаповалов оглянули нову спецтехніку комунального підприємства «Теплоенерго». Багатофункціональний екскаватор JCB англійського виробника – надійний технічний ресурс сьогодення, енергомічний варіант розходу палива. Минулого року такий самий придбали для шляховиків-ремонтників. Відтепер сучасний екскаватор-навантажувач поповнив парк теплопостачального підприємства. Універсальний, ефективний, компактний, маневрений.
Как вот по сравнению с теми экскаваторами вон стоят наши старые?
Небо і земля.
Спецавтівка полегшить працю комунальників, працюватиме як на ліквідації поривів тепломережі, так і на снігоприбиранні.
Чудова машина з'явилася в комунальному підприємстві «Теплоенерго». Я впевнений, що вона поліпшить і якість виконання робіт, і поліпшить умови праці працівників. На цій техніці працювати легко, працювати швидше. Впевнений, що і час ліквідації поривів, і якість виконання робіт на місці проведення їх буде набагато вища.
Відчути різницю між новою та застарілою технікою досить просто. Достатньо лише сісти за кермо спецзасобу. І комфортність умов праці при тому не на останньому місці.
Прежде всего, вопрос условия труда. Ну, это ж все-таки как бы мы идем, мы же в 21 веке. Уже это все надо списывать.
Юрій Шаповалов та Віталій Малецький оглянули і інші автівки підприємства, що експлуатуються понад 30 років.
Бачили, яку техніку нам передала обленерго разом з сітями. Тобто вона повністю вбита. Це перша ластівка, яка буде працювати і на теплоенерго, і, можливо, взимку є в неї можливість чистити, вбирати сніг. От, тому я думаю, що буде задіяна по максимуму.
Міська влада взяла курс на оновлення та модернізацію матеріально-технічної бази комунальних підприємств. Цьогоріч на технічну підтримку КП «Теплоенерго» з міського бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Екскаватор вже придбали, очікують на автокран.
Хочу поблагодарить как директора коммунального предприятия «Теплоэнерго», народного депутата нашего, мэра нашего города, что они с пониманием относятся к проблемам коммунальных предприятий, потому что вы действительно все увидели, какая техника к нам пришла, идет на обновление. Через 2 недели мы еще ждем кран, который нам поможет в работе. Спасибо.
Недільний вечір у Кременчуці був по-літньому гарячий та веселий. Для дітвори канікули мали продовження у вигляді родинного фестивалю, що тривав упродовж 4 годин у парку Придніпровський. Як розважалася малеча разом з батьками, зафіксувала камера Кременчуцьких новин.
За ініціативи та сприяння першого заступника голови Полтавської облради Євгенія Холода, депутатів Кременчуцької міської ради Ольги Шляхової та Віталія Таценюка у Кременчуці започаткували новий родинний фест. Канікули продовжуються.
Я вражений тим, що наша ідея має такий гарний резонанс. Дуже багато людей і саме головне дітей. Будемо робити все для того, щоб і в наступному році, і в подальших роках це свято було в нашому місті.
Приємного сімейного відпочинку побажали зі сцени всім присутнім.
Этот праздник для детей, этот праздник для семьи. Я хочу, чтобы это было нашей традицией. Лично от меня, лично от Евгения Николаевича. Отдыхайте, наслаждайтесь каждым днем. И будьте все в семье, в мире и в любви.
Дійсно, фестиваль видався на славу. Впродовж концертної програми кременчужан дивували своїми талановитими виступами дитячі художні колективи. Патрульні поліцейські провели акцію «Безпечне дитинство». Дітям показали службове авто, дозволили приміряти поліцейський бронежилет, кашкет.
Мені подобається така форма. Я мрію стати поліцейським.
Для любителів світлин – казкові зони для фотографування, а забавок та розваг досхочу.
Собачки сделали не мне так нравится на празднике.
Ігри на різний смак з м'ячем, скакалки, лабіринти.
У меня на празднике так нравится, я прям на скакалке и кидал мячи.
Конкурс дитячих малюнків на асфальті, за участь в якому роздавали солодощі.
Я нарисував флаги України і отримав приз.
Шоу улюблених мильних бульбашок.
Вот ребенок счастлив, доволен. У нас есть три мелка, у нас есть печенье заработанное за солнышко. Масса людей, очень приятно. Angry Birds – это вообще самое лучшее, мы как раз сейчас смотрим. Побольше бы таких праздников, каникулы продолжаются.
Не дивно, що діти усі в захваті. У той же час таким відпочинком задоволені і батьки.
Для детей это очень хорошо, и для родителей развеяться, свежий воздух обязательно. С детьми старший выступает, младший играется.
Очень хороший праздник, все весело, ребенок счастлив, доволен, прыгает, скакает. Спасибо большое организаторам.
Кругом приймаємо участь, дивимося концерт. Ну і, звичайно, веселі конкурси, розваги, дуже цікаво.
Мені подобалося, як мене фотографували і з пузирями теж.
Як бачимо, у Кременчуці фестивалі родинного відпочинку набирають обертів.
Мы решили сделать фестиваль, который бы дал возможность еще раз вдохнуть полной грудью тот самый вкус свободы.
Каникулы продолжаются.
Вихідними у Козельщинському районі відбулися змагання з мотопарапланеризму. Професіонали та аматори з усієї країни змагалися за кубок пам'яті Олександра Величка. Як літали учасники, бачила і наша знімальна група.
Надлегкі літаки, дельтаплани та мотопараплани вихідними прикрашали небо у селі Нижня Мануйлівка. Традиційні змагання з мотопарапланеризму кременчужани проводять кожен рік у вересні.
Сегодня мы проводим наш слет. Основное мероприятие нашего слета – это розыгрыш кубка памяти Александра Величко. Помимо этого здесь собрались аматоры, любители, начинающие спортсмены, которые встречаются с производителями техники, которые встречаются с более опытными пилотами для того, чтобы почерпнуть что-то новенькое для себя, подготовиться к следующим соревнованиям.
До Козельщинського району з'їхались учасники з Харкова, Києва, Кременчука, Полтави, Миколаєва та інших міст України. Серед них є як справжні професіонали, так і аматори. Змагання тривали 3 дні. Увесь цей час гості Полтавщини жили у палатках, спілкувались та удосконалювали техніку польоту. Учасники відзначають, перемога для них не пріоритет. Головне – це отримати задоволення від польоту та від самої атмосфери.
Я приехал с Днепропетровской области, поселок городского типа Магдалиновка. Спорт нравится, такое общение, хорошие здесь люди, приятные, занимаются, так сказать, интересным делом.
Я приехал участвовать с Чернигова. Тут интересная тусовка парамоторная и сами соревнования, упражнения. Главное — участие и атмосфера. Тут душевно.
Я приехал из Харькова. Вот в этом году я приехал в качестве главного судьи соревнований. Это впервые для меня. Я всегда участвовал как пилот. Вот в этом году не летаю, а занимаюсь организацией упражнений. Пилоты все опытные, все давно летают. Вот. Нам бы, наверное, хотелось больше видеть начинающих пилотов.
Неймовірно гарні краєвиди з висоти пташиного польоту побачила і наша камера. Мотопарапланеризм активно підтримує та популяризує депутат Кременчуцької міської ради Олександр Прокоп. Чоловік є членом Федерації парапланеризму України і завжди приймає участь у змаганнях.
Самый главный успех для меня – принять участие в этих соревнованиях и выполнять.
Больших спортивных результатов я не дам, у меня техника не позволяет этого сделать, но принимать участие с удовольствием.
За результатами змагань почесне перше місце посів Володимир Яворський з міста Харкова. Друге місце виборов також харків'янин Володимир Білий, а третім став Ігор Чернявський з міста Чернігова. За словами депутата, наступного року Кубок пам'яті Олександра Величка знову відбудеться на Полтавщині.
Планируем, да. Будем живы, здоровы, будем проводить. Я надеюсь, что приедет еще больше людей. Вот, и ждем вас в гости.
У Кременчуцькому спортивному комплексі «Нафтохімік» відбувся перший всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Поєдинки на татамі проходили упродовж 2 днів. Кременчужани у цьому представницькому турнірі здобули 4 нагороди – по 2 золоті та срібні.
У турнірі брали участь 18 чоловічих команд із різних регіонів України, а це 137 учасників. Кременчук представляли дзюдоїсти міської спеціалізованої школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон». Привітали спортсменів із початком змагань заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко, донька Олега Бабаєва, депутат Кременчуцької міської ради Ольга Шляхова, начальник відділу фізичної культури та спорту Олександр Мазур.
Большое количество кременчужан является победителями и призерами всеукраинских и международных турниров. В этом плане флагманом развития дзюдо в городе Кременчуге является клуб спортивных единоборств «Легион» и заслуженный тренер Украины Василий Волошин. Огромное спасибо таким клубам, которые позволяют из юных ребят и девчонок делать настоящих чемпионов.
Руслан Проценко також зазначив, що міський голова Кременчука Віталій Малецький став ініціатором рішення про виплату вже із наступного року спеціальних підвищених олімпійських стипендій кращим спортсменам спортивного клубу «Легіон Спорт», які готуватимуться до Олімпіади у Токіо. За словами президента Кременчуцької федерації дзюдо Василя Волошина, всеукраїнський турнір з дзюдо серед чоловіків пам'яті міського голови Олега Бабаєва проходитиме щорічно у першу неділю вересня. Він є майстерським турніром. За перше місце у вагових категоріях переможцям присвоюється звання майстра спорту України.
Олег Мейданович, будучи міським головою, будучи президентом Федерации дзюдо Полтавской области, много делал для развития спорта в городе Кременчуге. Это и футбол, это и борьба с дзюдо, это и другие виды спорта.
Видовищні поєдинки визначили переможців у семи вагових категоріях. Приємно, що й кременчужани здобули нагороди. Срібними призерами представницького турніру стали Роман Занько до 60 кг та Андрій Волошин до 81 кг. А золото вибороли Фарід Курбанов у ваговій категорії до 60 кг та Віталій Попович у категорії до 81 кг.
Підопічні Сергія Ященка, футболісти кременчуцького «Кременя» знову порадували своїх уболівальників. У виїзному матчі проти Винницької «Ниви В» наші земляки здобули впевнену і красиву перемогу з рахунком 2-0. У складі кременчужан голами відзначилися Максим Богданов та Сергій Степанчук. Одним із перших привітав переможців Дмитро Демиденко.
Перші хвилини зустрічі у Вінниці стали непростим випробовуванням для гостей. Вінничани розпочали дуже активно і вже на п'ятій хвилині поєдинку свою майстерність змушений був продемонструвати наш голкіпер Віталій Онопко. Він після удару Ярослава Браславського під поперечину перевів м'яч на кутовий. А потім господарі ще кілька разів небезпечно пробивали по воротам Кременя, але Онопко був на висоті. А ось наприкінці першого тайму гольові моменти створювали вже кременчужани. Запам'ятався удар Андрія Сторчоуса метрів з 7 головою після флангового прострілу, та на місці виявився Артем Кулініч. Друга половина двобою кардинально відрізнялася від першої. Гості за всіма ігровими показниками переважали. Вінничани підсіли, а Кремінь додав обертів, демонструючи гарну функціональну підготовку. І на 63-й хвилині матчу ігрова та територіальна перевага гостей вилилася у перший забитий м'яч. Відзначився Максим Богданов. А через 11 хвилин рахунок подвоїв Сергій Степанчук. Наш півзахисник прорвався по флангу, обіграв захисника Ниви і потужно пробив по центру воріт. 2-0. Далі до фінального свистка арбітра Віталія Маляра наші земляки уміло та самовіддано захищалися, не дозволяючи господарям створювати небезпеку поблизу власних воріт. Головний тренер вінничан Юрій Солов'єнко після поєдинку відзначив високу індивідуальну майстерність та злагоджену командну гру Кременя. А керманич кременчужан Сергій Ященко подякував своїм підопічним за надійну гру у захисті та самовідданість. Кремінь після 7 турів посідає третю сходинку турнірної таблиці розіграшу. 6 ігор, 5 перемог, 1 поразка. Наступний двобій наша команда проведе дома вже найближчого четверга, 8 вересня, проти принципового і серйозного суперника, одного із лідерів Петровського «Інгульця-2». Початок матчу запланований на 17 годину.
Синоптики прогнозують на завтра по-літньому спекотну погоду. Температура вдень 27-30, вночі 19-22 градуси. На цьому завершуємо. Побачимось рівно за добу на телеканалі «Лтава». Нехай день прийдешній приносить лише добрі новини. До зустрічі!